Стартувала друга половина у протистоянні Patriots Generals. Завершальний поєдинок туру на Street Football Challenge Kyiv. 1-0 Патріоти попереду. Єдиний гол у першому таймі ми побачили у виконанні Аристарха Олександровського, який відгукнувся на лонгбол з власної половини поля. Так, результат, який поки що влаштовує патріотів, але і вони самі прекрасно розуміють, що перевага дуже слизька, тому заспокоюватися не варто. Ну а тим часом давайте поговоримо про інші результати цього туру у дивізіоні Silver. Так, про перемогу прямого конкурента Patriots у боротьбі за чемпіонство команди Young Business Club ми згадували. Цей поєдинок відкривав програму недільного ігрового дня. Матч із Селюкс виявився дуже напруженим. Зараз апеляції щодо гри рукою. Але у підсумку не штрафний, а всього лише кутовий на користь Patriots. Так, Young Business Club тільки на останніх хвилинах зумів вирвати перемогу над Селюкс 2-1. Вишгород із Топіаром у центральному матчі туру в очному протистоянні двох претендентів на медалі теж подарували Шалену інтригу, напругу до останнього. Підсумку Вишгород переміг з рахунком 3-2 і зумів, зокрема, піднятися до трійки лідерів. Але проблема в тому, що Вишгород уже свій передостанній матч у цьому сезоні зіграв, і за втраченими очками той же Топіар все одно залишається вище за Вишгород. Не все залежить від команди Вадима Гребенюка, але те, що Вадим Гребенюк, Каха Пушкарьов та компанія провели ще один суперматч, у цьому, напевно, немає жодних сумнівів. Зараз момент і Сірік! Вау, ось це так сейв! У Дениса Сіріка. Просто феноменально, здавалося би, м'ячу уже нікуди діватися, уже обіграв Сіріка Іван Кузнєцов, виходить на порожні ворота, але Сірік все одно не вимкнувся, врятував свою команду. Фантастика. Можливо, це сейв буде рівноцінний чемпіонському титулу. Хто зна. А тим часом забиває другий колектив Patriots. От, власне, не забиваєш ти, забивають тобі. Замість 1-1 – 2-0. Аристарх Олександровський промчався по лівому флангу, віддав зручну передачу на Дмитра Лещенка, ну а той подвоює перевагу патріотів. 2-0 на 24-й хвилині. Так, можливо, ось цей сейв Дениса Сіріка дійсно стане вирішальним, переломним моментом у сьогоднішньому протистоянні, а можливо навіть і у всій чемпіонській гонці у дивізіоні Сілвер. Факт залишається фактом: 2-0. Патріоти подвоюють свою перевагу в рахунку. І щодо інших матчів, які сьогодні відбулися у лізі Сілвер, Дизайн Фасад після двох перемог поспіль не зумів продовжити свою успішну серію. Команда поступилася Сейнтс з рахунком 2-6, а Assistant Group навпаки перервав серію з двох поразок поспіль і зумів здолати футбольний клуб Софія, аутсайдера першості з рахунком 5-3. Команду, яка ще досі залишається єдиною у цій лізі, яка не перемагала. Тільки один бал в активі Софії, а от Assistant Group переміг. А що тут? Рефері спілкується із Пасічником. Так, Assistant Group завдяки перемозі над Софією потіснив Вишгород із третьої сходинки. Так, в Assistant Group та ФК Вишгород по 14 очок. В Assistant Group ще гра у запасі, але крім того, ще й за результатом особистої зустрічі біло-чорні все-таки знаходяться вище.
Боря попросил тебя перед поездкой домой немного.
Так, в очному поєдинку Assistant Group переграв Вишгород, тому так, ці команди ділять третю сходинку. Вишгород піднявся на одноосібну третю позицію після сьогоднішньої перемоги над Топіаром, але Assistant Group все-таки не дозволив Вишгороду щонайменше до наступних вихідних залишатися у трійці лідерів.
Скажи, що робити, якщо сподобався дівчинці, і вона від тебе не відходить. Знаєш, от просто пристає, блядь, і просто не дає.
Подожди, как он сказал? Меня возбуждает этот запах. Ты выключил микрофон? Боже.
Ось такими були поєдинки. А в рамках дивізіону Сілвер переважна більшість із них тримали в напрузі до останніх секунд. Особливо стартові два матчі за участю Young Business Club та Селюкс, Вишгорода та Топіара, та й матч Assistant Group та Софії. Теж подарував доволі нервове видовище. Тільки в одному матчі, в принципі, заздалегідь було відоме ім'я переможця. Матч за участю Saints та Дизайн Фасаду. У цьому поєдинку, схоже, у нас не буде відоме ім'я переможця заздалегідь, оскільки генерали точно не збираються здаватися. Так, вони поступаються з різницею у два голи, але ще 13,5 хвилин є у їхньому розпорядженні. Тим паче моменти є біля воріт Дениса Сіріка. І прекрасно розуміють номінальні гості, що, в принципі, камбек реальний. А зараз по власних воротах пробиває Дмитро Сурдій. Щоправда, Богдан Ткаченко виручає свою команду. Так, на другий тайм змінився голкіпер у Generals. Замість Дениса Яськова з'явився Богдан Ткаченко. Олександровський. Скробач. Ткаченко вкидає на ближнього. А момент тим часом Василинчика, добивання повз ворота. Та що ж ти будеш робити? Які ж моменти не реалізовують генерали сьогодні? Момент Кузнєцова із просто карколомним сейвом Дениса Сіріка ще за рахунку 1-0. І зараз за рахунку 2-0 Василинчик, здавалося би, вже і Сіріка відіграв. З першої спроби він так технічно підсік м'яч над воротарем, але влучив у стійку. Але далі доля подарувала другий шанс Сергію Василинчику, але він пробив повз ворота, фактично порожні. А зараз третій пропускає колектив Generals. З другої спроби натомість Костянтин Лещенко переправляє м'яч у ворота. Ну от, знову, до речі, спрацьовує неписане футбольне правило: не забиваєш ти, забивають тобі. Відразу після того моменту імені Кузнєцова Сіріка PATRIOTS в наступній же контратаці забивають другий. Тут аналогічна ситуація. Після подвійного моменту Василинчика в наступній же атаці Патріоти забивають третій гол. На 29-й хвилині це стається.
І, зрештою, завдання суттєво ускладнюється для номінальних гостей. Лошак. Перепрошую, все-таки не Костянтин Лещенко з другої спроби забив той гол, третій для PATRIOTS. Костянтин Лещенко якраз пробивав у першому епізоді. З першої спроби він не переграв Ткаченка, але на добиванні опинився вельми вчасно не він, а Дмитро Лещенко. Тож Дмитро Лещенко записує до свого активу дубль. Але для PATRIOTS це не так важливо. Команда забиває третій гол і тим самим робить уже серйозну заявку на перемогу. 10 хвилин залишається зіграти, 3-0. І, до речі, генерали перебудовуються на 5 польових, на гру в 5 польових. Хоменко відповідні функції виконує. Пасічник. Гра ва-банк. Але, повторюся, моменти є у Generals. Кожному із голів PATRIOTS у другому таймі передували просто вбивчі, навіть не 100%, 200, 300% моменти у генералів. Моменти є, але або феноменальний Денис Сірік, або просто реалізація шкутильгає у гравців Generals. Інколи просто здається, що банально не щастить футболістам Generals.
Это за два.
Хоменко. Пасічник. Сурдій. Невдалий пас від сьомого номера. Ткаченко повертається в рамку, але ненадовго. Зараз уже знову Хоменко на полі, як п'ятий польовий гравець. Кузнєцов. Сурдій. Простріл! Сірік! Сірік в цій ситуації врятував свою команду, а далі Сурдій не встиг до м'яча першим. Атака, тим не менш, продовжуватиметься від білосиніх. Сурдій. Кузнєцов.
Пасічник. Простріл! І не замикає дальню стійку Василинчик. Як? Про нього забули захисники Patriots. Абсолютно вільний, без опіки знаходився Василинчик. І здалося, що встигав він замикати цю передачу. Це зовсім не та ситуація, коли гравець з останніх сил добігає і просто не встигає замкнути пас. Ні. Тут зовсім інший епізод, а тут ні. Лошак ледь не забиває у власні ворота, але влучає в поперечину. Парад невикористаних моментів продовжиться біля воріт Дениса Сіріка.
На дві гри вистачить.
От здавалося би 3-0. Patriots впевнено ведуть у рахунку, але якби генерали забили всі свої моменти в другому таймі, щонайменше у нас нічия би зараз була. Це щонайменше. І ось цей відчайдушний тиск продовжується від біло-синіх. І забиває натомість Хоменко. Вбиває він м'яч, наче цвях у сітку воріт Дениса Сіріка. І зараз потрібен тайм-аут, оскільки таке враження, зважаючи на всі моменти, які виникали у генералів, таке враження патріоти просто поплили. Або занадто рано повірили у підсумкову перемогу. Тим не менш, пауза дійсно потрібна. 3-1. Іван Хоменко на 33-й хвилині скорочує відставання в рахунку.
Повертаємося до гри. 6,5 хвилин до завершення цього поєдинку. 3-1. Patriots ведуть у протистоянні із Generals. Але все складається дуже непросто в другому таймі, навіть попри цифри на табло для команди Антона Лошака. М'яч в руках у Ткаченка. І знову перебудовуються на гру в 5 польових номінальні гості. Хоменко. Автор поки що єдиного голу генералів у цьому матчі. Саме він відповідні функції виконує. Сурдій. Кузнєцов. Хоменко. Кузнєцов. Спливає час. Кузнєцов. Сурдій. Хоменко. Сурдій таки залишає м'яч у межах поля. Хоменко. Кузнєцов. Пробиває невдало. Значно вище воріт Дениса Сіріка. І зараз, звісно, голкіпер Patriots нікуди не буде поспішати. До завершення сезону у Patriots залишатиметься ще два матчі після сьогоднішнього, як ми згадували, проти Селюкс та Топіара. У Generals тільки один поєдинок – матч проти Young Business Club. Перед цим туром ми говорили про те, що Patriots необхідно здобути три перемоги у трьох завершальних матчах. Можливо, сьогодні команда стане на крок ближче до реалізації цієї мети, до завоювання чемпіонського титулу у дивізіоні Сілвер, але зараз дуже важкі ще 4,5 хвилини відділяють Patriots від першої перемоги з трьох на фініші сезону. Тому поки не будемо поспішати, аби потім мене не звинувачували, що це саме я зурочив, тому поки не будемо про це говорити. Невдалий пас уперед на В'ячеслава Пруднікова. Аут на користь Generals. Кузнєцов. Проходить пас на Сурдія, але в останню мить Олександровський дуже вдало зіграв у власному штрафному і навіть від воріт заробив для своєї команди.
Не зумів зберегти м'яч у межах поля Геннадій Денисюк, і зараз потрібно спробувати якнайдовше потримати м'яч синім, аби якось збити атакувальний запал суперника. Тим не менш, практично відразу і втрата стається. Поспішають генерали, але відчувають вони, що гра йде. З цим суперником можна грати і можна чіплятися за результат. Тут помилка і забиває Скробач у порожні ворота. Ось вона, одна банальна помилка може перекреслити усі зусилля протягом матчу. Перехопив невдалу передачу з боку Івана Кузнєцова, здається. Скробач і 77-й номер Дмитро Скробач повертає гандикап у 3 м'ячі для своєї команди. 4-1 стає рахунок. Дуже прикра помилка для Generals. Забиває на 37-й хвилині Дмитро Скробач. Хоменко. Кузнєцов. Денисюк. Хоменко. Кузнєцов. Пасічник наздоганяє м'яч біля кута. І пробиває Василинчик, але знову не точно. От Василинчик чи не найбільше моментів у складі Generals сьогодні змарнував. Денисюк ледь не перехопив м'яч на чужій половині. В центральному колі це зробив Василинчик. Менше 2 хвилин залишається у розпорядженні Generals, аби диво створити. 3 голи необхідно відіграти команді. Пасічник з гострого кута. Сірік на місці. Сірік, удар по порожніх. Ні, не точний удар від Сіріка. Якби Сірік після всіх своїх феноменальних сейвів ще й забив, це був би, напевно, головний претендент на звання героя матчу. А зараз Олександровський перехоплює. Олександровський. Помиляється Олександровський. Не вивів він Лошака на порожні ворота. Вихід 3 в 1. Хоменко. Хоменко теж акцентованого удару не завдає у цій ситуації. Лещенко. І Лещенко тут польового гравця не переграє в рамці. Там Денисюк залишався страхувати Хоменка, який, звісно, вже не поспішає повертатися назад. Остання хвилина тим часом уже пішла. Знову ворота порожні. І Дмитро Лещенко все-таки забиває. Що ж, PATRIOTS здобувають перемогу 5-1. Дмитро Лещенко оформлює хет-трик.
Це вратарь, так? Сирік.
Так, і тепер уже можна говорити зі 100% впевненістю. Три перемоги в трьох матчах. Таким було завдання у PATRIOTS на фініші турнірної дистанції у дивізіоні Сілвер. І першу з трьох перемог команда здобуває. Далі ще Селюкс, далі ще Топіар. Якщо команда переможе в цих двох матчах, то команда завоює золото. А Young Business Club, незалежно від своїх результатів, максимум зможе розраховувати тільки на срібло. Проти Young Business Club, до речі, свій завершальний матч у цьому сезоні проведе і колектив Generals. Ну і відповідно після цієї перемоги Патріоти набирають 19 очок.
Вкладений фол.
19 очок після 8 зіграних матчів у Young Business Club після сьогоднішньої перемоги над Селюкс за рахунком 2-1. Відповідно, 16 балів після 7 зіграних поєдинків. Тобто 3 очки переваги.
Это второй фол за вечер.
3 очки переваги залишається у PATRIOTS, але у Young Business Club гра у запасі. А зараз ще Олександровський забиває в порожні. Ну просто посипалися уже генерали, то 6-1. Ось такий підсумковий результат. Лунає фінальний свисток. Аристарх Олександровський теж третю результативну дію у сьогоднішньому матчі записує до свого активу. У Дмитра Лещенка хет-трик, у Аристарха Олександровського 2+1 за системою гол плюс пас. Тож PATRIOTS підіймається на одноосібну першу сходинку.